На Одещині прикордонник застрелив військового дезертира, коли той намагався незаконно перетнути кордон. Про це повідомив речник Держприкордонслужби полковник Андрій Демченко у коментарі «Українській правді». За його словами, у населеному пункті Мар'янівка, що за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Молдовою, прикордонники зупинили транспортний засіб, у якому, окрім водія, перебували ще чотири людини. Як виявилося згодом, всі вони були військовослужбовцями-дезертирами. Під час перевірки двоє осіб почали тікати в різні напрямки. Згодом у ході пошуку втікачів один із них напав на прикордонника. Тоді й почалася стрілянина. Правоохоронець здійснив попереджувальні постріли та у напрямку нападника. Демченко наголошує, стріляти у втікача прикордонник був змушений саме для збереження свого життя.
Інформація, яка почала ширитися на окремих ресурсах про те, що прикордонник відкрив стрілянину з пістолета навздогін втікачу, не відповідає дійсності.
Лікарі швидкої допомоги, яких викликали на місце, зафіксували смерть правопорушника, а також факт тілесних ушкоджень прикордонника. За фактом стрілянини вже повідомили Державне бюро розслідувань, інші правоохоронні органи та підрозділи прокуратури. Наразі триває слідство. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.